Майбутнє вже тут, воно яскраве й нове, штучний інтелект нам відчиняє двері. Знання в долонях, мрії в польоті, освіта — це круто, це наше майбутнє. Інновації, технології вперед, освіта стає все цікавіше і яскравіше. ШІ наш друг, помічник і порадник. Разом ми досягнемо будь-яких висот. Викладачі — це герої, вони нас ведуть до нових вершин, до знань безмежних. Хоч і допомагає, але викладач — це друг. Разом ми досягнемо будь-яких висот. Викладачі — це герої, вони нас ведуть до нових вершин, до знань безмежних. Хоч і допомагає, але викладач — це друг. Разом ми досягнемо будь-якої мети.
Вітаю вас на Міжнародній літній школі «Інноваційні підходи щодо викладання та навчання», яка проходить на базі ГАРТ, що знаходиться на озері Світязь.
Захід, що відбувся із 27 по 30 червня 2024 року, був присвячений п'ятій річниці Всеукраїнського громадського об'єднання «Інноваційний університет». Інноваційний університет – це добровільне об'єднання фізичних осіб, створене для здійснення та захисту прав і свобод людини та громадянина, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, освітніх, наукових та інших інтересів. Основна мета діяльності інноваційного університету – сприяння розвитку особистості, освіти, науки та впровадження інновацій. Свої заходи – зимові та літні школи, курси підвищення кваліфікації бренд-науковця, конференції та вебінари – інноваційний університет вміло поєднує із реалізацією інших напрямів діяльності, зокрема неформальної освіти, інформальної освіти, діяльності у сфері розвитку особистості, інституцій громадянського суспільства, сприяння державним органам і органам місцевого самоврядування.
Тренінг «Інноваційний викладач» – це можливість опанувати сучасні методики навчання та стати справжнім лідером освітнього процесу. То яким має бути інноваційний викладач?
Отже, як в позаминулому столітті казали у Великому Генеральному штабі Другого рейху, офіцер Генерального штабу не повинен мати ім'я. Щодо інноваційного викладача, він має бути інноваційним викладачем, і не так важливо, як його звуть, як важливо, хто він є. А він, цей викладач, це набір якостей. Багатошарова картинка якостей. Ось це, чим він або вона має бути, він, вона, В цьому наборі якостей. І цей викладач або ця викладач повинна бути інноваційним, коли вона має ось такий набір. Мобільний, адаптивний, ментально стійкий, це теж важливо, відкритий, сучасний і так далі, і тому подібне.
Інноваційний викладач – це сучасний педагог, який застосовує передові підходи, технології та методики для покращення навчального процесу, забезпечення його динамічності та адаптації до потреб здобувачів освіти. Зокрема, інноваційний викладач має бути відкритим до нових технологій, тому хочу презентувати свій цифровий аватар, створений за допомогою додатку HeyGen.
Привіт, Похиленко І. Твій інстант-аватар готовий. Спробуй створити відео з ним. Інновації в освітньому процесі є невід'ємною складовою сучасного навчання. Візуалізація інформації відіграє ключову роль у сприйнятті складних концепцій та сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Сьогодні, завдяки штучному інтелекту, далі ШІ та нейромережам візуалізація набуває нових форм. Розглянемо можливості використання сучасних ШІ-інструментів.
Отже, пропоную розглянути, що розуміють різні нейромережі під візуалізацією як різновидом інновацій в освітньому процесі. В якості експерименту було обрано вже як відомі вам ChatGPT та Gemini, так і нову мовну модель, розроблену компанією Anthropic Claude. Всі мовні моделі впорались із завданням, а чия відповідь вам більше сподобалась, вирішуйте самі. Також хочу відмітити, що мовні моделі еволюціонують і тепер можуть створювати зображення. Коли Клоду запропонували створити зображення за відповідною тематикою, то окрім символічного малюнку з фігур, ШІ надав своє пояснення. Краще зображення створив Gemini, навіть пояснив, що має опцію покращення малюнка, та запропонував нею скористатись. Скориставшись, була здивована, адже в розумінні Gemini покращення – це світ з більшою кількістю техніки і без людей. Задумайтесь. У GPT в цьому відношенні баланс. Кількість комп'ютерів відповідає кількості людей. І взагалі все яскраве і гарне.
Ще однією родзинкою цьогорічної міжнародної літньої школи стали гейміфіковані технології розвитку критичного мислення. Це освітні методи, що поєднують ігрові елементи з навчальним процесом. Основна ідея таких технологій полягає в тому, щоб зробити навчання більш цікавим та мотивуючим за рахунок використання елементів гри, які сприяють активній участі здобувачів освіти. Використання гейміфікації в розвитку критичного мислення може включати симуляційні ігри та ігрові виклики, сюжетні ігри, а також нагороди і мотивації. Ці технології не тільки роблять процес навчання цікавішим, але й сприяють розвитку важливих когнитивних навичок, таких як вміння аналізувати інформацію, знаходити рішення в умовах невизначеності та розвивати інноваційне мислення.
Важливе значення під час гейміфікації має візуалізація. Візуальне представлення інформації за допомогою презентації допомагає швидше аналізувати дані і робити більш обґрунтовані висновки. В цьому контексті гарним помічником стане додаток Гамма. Це інструмент для презентацій, який допомагає створювати презентації за допомогою можливостей ШІ. Гамма дозволяє представити ідеї та інформацію в стислій формі за допомогою тексту, зображень і графіки. В якості прикладу було завантажено у додаток закон у PDF-форматі. Ось який гарний результат було отримано. Під час навчання важливим є фідбек, вміння давати конструктивні та ефективні відгуки, які допомагають покращувати роботу, розвивати навички та сприяють особистісному чи професійному зростанню. Тому дуже розраховуємо на ваші схвальні відгуки. А поки, вдосталь навчившись та надавши фідбек, слід звернутися до першоджерела – природи. Так починається ранок у міжнародній літній школі. Попивши каву та розігнавши мозок, усвідомлюєш, що візуалізація природних систем допомагає створювати в своїй свідомості чіткі образи та розуміти взаємозв'язки між різними елементами. Так, інструменти відкритої науки в підготовці фахівців на природі сприймаються набагато краще.
Завданням нашої групи було створити інструменти відкритої науки. А як це було, дивіться далі у груповій презентації.
Відкрита наука – це сучасний підхід до наукової діяльності, який передбачає вільний доступ до наукової інформації, даних, методів, досліджень та результатів. До інструментів відкритої науки належать платформи для співпраці, репозитарії, відкрите рецензування, етичні кодекси науковця. Говорячи про перешкоди, слід відмітити відсутність стимулів, технічні та культурні бар'єри. Для подолання цих перешкод необхідно змінити систему оцінювання наукової діяльності, підвищити обізнаність, подолати корупцію. Корупція в науці є серйозною проблемою, яка перешкоджає розвитку відкритої науки та інновацій. Для того, щоб візуалізувати цю проблему за допомогою ШІ, було використано додаток InVideo. Цей простий редактор відео зі штучним інтелектом легко перетворює ідеї на цікаве відео. Для цього треба просто ввести свою ідею, в нашому випадку корупція в науці, і дозволити генератору відео зі штучним інтелектом створити відео. Запрошую до перегляду.
Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємося в тему, яка є водночас шокуючою та надзвичайно важливою – корупцію в науковій спільноті України. Отже, який висновок? Корупція в науці – це не просто зрада етичних норм, це пряма загроза інноваціям і прогресу. Проливаючи світло на ці проблеми та вимагаючи відповідальності, ми можемо почати відновлювати довіру та цілісність у науковій спільноті.
Повертаючись до тем школи, хочу згадати про викладання у формі дебатів. Дебати дозволяють студентам глибше зануритись в тему, досліджувати різні аспекти проблеми та навчитися будувати логічні аргументи. Важливо обрати тему, яка є актуальною та такою, що дозволяє сформувати чіткі аргументи як за, так і проти. Наприклад, зимові та літні школи від інноваційного університету.
Як вам відпочивалося в Карпатах?
Чудово, неймовірно.
Я би посперечався. Ви знаєте, ми сьогодні в літній школі відпочиваємо, мабуть, не гірше, ніж ви в Карпатах.
А звідки ви можете знати, якщо ви там не були?
Візуалізація та штучний інтелект відкривають нові можливості для підвищення ефективності освітнього процесу. Інструменти ШІ дозволяють створювати більш цікаві, інтерактивні та персоналізовані навчальні матеріали. Однак важливо пам'ятати, що штучний інтелект не може повністю замінити викладача. Його роль у тому, щоб доповнити традиційні методи навчання і зробити його більш ефективним.
Проте, незважаючи на великі перспективи використання ШІ для візуалізації в освіті, на цьому шляху є низка викликів, а саме: етичні – використання ШІ може призвести до порушення конфіденційності та дискримінації. Технічні ШІ-інструменти можуть бути дорогими і вимагати спеціальних навичок для використання. Практичні – необхідні додаткові дослідження для оцінки ефективності ШІ-інструментів в освіті. На цьому відео завершується. Хай щастить!